Вправа сімсот дев'яносто. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо в першому завданні х у квадраті мінус шістнадцять дорівнює нулю. Ліву частину давайте запишемо по-іншому. Запишемо як х у квадраті відняти, а шістнадцять запишемо як чотири, що множиться на чотири, або чотири у квадраті. Ну і це дорівнює нулю. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус чотири на їхню суму на х плюс чотири. І це має дорівнювати нулю. Але добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. У нас є два варіанти, або х мінус чотири може дорівнювати нулю, або х плюс чотири також може дорівнювати нулю. Ну що ж, х мінус чотири дорівнює нулю, переносимо мінус чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То х буде дорівнювати нуль, було мінус чотири, стане справа плюс чотири. Ну або х, х дорівнює нуль плюс чотири, це буде чотири. Є? Ну, а з іншої сторони х плюс чотири дорівнює нулю, то х тоді дорівнює плюс чотири переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, стане мінус чотири. І х тоді буде дорівнювати нуль відняти чотири, це буде мінус чотири. Є? Переходимо до другого завдання. одна дев'ята мінус х у квадраті дорівнює нулю. Ну що ж, ліву частину запишемо по-іншому. одна дев'ята – це одна третя, що множиться на одну третю, або одна третя у квадраті. Записуємо як одна третя у квадраті мінус х у квадраті. Ну і це дорівнює нулю. Є? Е, ну що ж, у нас різниця квадратів двох виразів, ми її можемо записати як добуток різниці цих виразів на їхню суму, як одна третя мінус х, що множиться на одну третю плюс х. І це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, тут можливі два випадки. Або одна третя мінус х дорівнює нулю, або одна третя плюс х дорівнює нулю. Ну що ж, одна третя мінус х дорівнює нулю. Зрозуміло, що х у нас дорівнює одній третій. Лише тоді різниця буде дорівнювати нулю. То пишемо, що х дорівнює одній третій. Ну, або є ще один розв'язок. одна третя плюс х дорівнює нулю, то х у нас дорівнює мінус одна третя, бо їхня сума тоді буде дорівнювати нулю. Пишемо, що х у нас тоді дорівнює мінус одна третя. Є. Переходимо до третього завдання. Y у квадраті мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нулю. Ліву частину запишемо по-іншому, як y в квадраті мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих це нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Ну і це має дорівнювати нулю. Різниця квадратів двох виразів ми запишемо як добуток різниці цих виразів y мінус нуль цілих п'ять десятих на їхню суму, на y плюс нуль цілих п'ять десятих, і це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, то виходить, що у нас добуток буде дорівнювати нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, або y мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює нулю, або y плюс нуль цілих п'ять десятих дорівнює нулю. Є? Ну що ж, переносимо тоді мінус нуль цілих п'ять десятих через знак дорівнює з протилежним знаком. Можна одразу написати, що y тоді дорівнює нуль, було мінус нуль цілих п'ять десятих, стане плюс нуль цілих п'ять десятих. І тоді y буде дорівнювати нуль плюс нуль цілих п'ять десятих, це вийде нуль цілих п'ять десятих. Це перший розв'язок. Ну або тепер переносимо плюс нуль цілих п'ять десятих через знак дорівнює з протилежним знаком. То буде нуль, було плюс нуль цілих п'ять десятих, стане мінус нуль цілих п'ять десятих. То пишемо, що y тоді дорівнює нуль відняти нуль цілих п'ять десятих, вийде мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Четверте завдання: чотири ікс в квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю. чотири ікс у квадраті можна записати як два ікс, що множиться на два ікс, або два ікс до квадрату мінус, а дев'ять запишемо як три до квадрату. Ну і це дорівнює нулю. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів запишемо як добуток різниці двох виразів два ікс мінус три на їхню суму на два ікс плюс три. І це дорівнює нулю. Ну що ж, то виходить, у нас є два розв'язки, або один з множників дорівнює нулю, два ікс мінус три дорівнює нулю, або інший множник два ікс плюс три дорівнює нулю. Ну що ж, тоді переносимо мінус три через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде два ікс дорівнює нуль. Так, принесемо мінус три стане плюс три. Або два ікс дорівнює нуль плюс три, це буде три. Тоді х у нас дорівнює три поділити на два, І х у нас тоді дорівнює одна ціла п'ять десятих. Є? Ну а з іншої сторони два ікс плюс три дорівнює нулю, то аналогічно плюс три переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що два ікс дорівнює нуль, було плюс три, стане мінус три, або два ікс дорівнює мінус три. Аналогічно знаходимо х, потрібно добуток поділити на відомий множник, мінус три поділити на два, і х у нас тоді дорівнює мінус три поділити на два, це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні отримали два корені мінус чотири та чотири. У другому завданні мінус одну цілу три десятих і одну цілу три десятих. Так, у третьому завданні записуємо мінус нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. І в четвертому завданні записуємо мінус одна ціла п'ять десятих і одна ціла п'ять десятих. Є?